Серед чималої низки загальноміських заходів, присвячених 200-річчю Тараса Шевченка, на увагу заслуговує видана книга «Шевченко у серці миргородців». Це чергове дітище нашої відомої землячки Ганни Бабич, присвячене ювілею українського генія.
200 років. Це поістині вікоповна дата. І вона зобов'язує кожного з нас замислитися над тим, хто ж для нас Шевченко і що робимо ми для нього. І основне, щоб ми спитали кожний себе, громаду і владу, а як же ми виконуємо оті заповіти, що тільки що звучали за моєю спиною? Як ми виконуємо заповіт єдиної сім'ї, як ми виконуємо чистоту моральних, як ми виконуємо як берегині нашого слова, як всеохоплюючу любов до всього сущого і святу ненависть до тих, хто хоче нас знищити. Оце і привело до того, що появилася ідея, а що ж я і інші зробимо до цього ювілею.
Дивлячись на цю тендітну літню жіночку, дивуєшся оптимізму Ганни Василівни, її трепетному ставленню до творчості великого Кобзаря та й взагалі до її просвітницької діяльності. За словами авторки, ця робота є спробою підсумувати все те, що зробили миргородці по збору, популяризації та дослідженні творів поета, що написані в нашім краї. На сторінках видання зібрані також матеріали про вшанування поета у різні роки. Окрасою обкладинки книги став портрет Шевченка, створений місцевим художником Володимиром Гамиріним. Збираючи по краплинах матеріал для книги, Ганна Василівна залучила до роботи над створенням збірки чимало працівників освітніх, культурних та мистецьких закладів, художників і поетів. Спільна праця й дала миргородцям таку історико-краєзнавчу літературу, а її друку сприяла Миргородська міська рада. Заступник міського голови Антоніна Нікітченко подякувала авторові ідеї та вручила квіти від міського голови, а також сказала спасибі всім, хто сприяв виходу цього видання.
Я вітаю вас із сьогоднішнім святом, із днем народження Тараса Григоровича Шевченка. До цієї дати ми готувалися майже весь минулий рік і святкувати її будемо весь 2014 рік. Тому що Геній Шевченка, він на всі віки, назавжди. І він для всіх, для всіх категорій населення, для українськомовних і для російськомовних, для тих, які розмовляють, можливо, іншими мовами, але всі є українці, проживають на території нашої батьківщини. Він поза часом, тому що він для всіх.
Книга «Шевченко у серці миргородців» – це своєрідна миргородська шевченкіана, що складається з двох частин. Перша через авторські дослідницькі роботи миргородців розповідає про перебування Тараса Шевченка у Миргороді та його творчий доробок. Друга частина уміщує матеріали про організацію відзначення роковин Кобзаря. На сторінках видання також подані спогади митців про їхнє знайомство з життєписом і творчістю Тараса Шевченка і про місце співця українського слова у житті творчих особистостей нашого краю. А це найголовніше у виконанні заповіту Кобзаря, підкреслила начальник відділу культури і туризму Миргородської міської ради Лариса Петченко.
Миргородська скарбничка любові до Тараса Шевченка поповнилася в цьому році художніми творами і відомих художників, і студентів коледжу, і учнів образотворчого відділення дитячої музичної школи, і новими поезіями, дуже чудовими, які ми чули і в цьому залі сьогодні, в цій залі сьогодні, і новими піснями, які ми чули на загальноміському заході 6 березня цього року, і новими книгами Людмили Росохи, Ніни Макухи, і книги, презентацію якої ми сьогодні, присутні на презентації якої ми сьогодні. І я горда з того, що ми, миргородці, маємо право сказати: Шевченка наш, а ми його. Дякувати Тарасу Григоровичу, ми сьогодні, моє серце переповнено любов'ю, я думаю, що переповнена любов'ю і серце кожного із вас, хто присутній в цій залі. І, мабуть, це найголовніший заповіт, який він нам дав.
Присутні на презентації книги з трепетом розповідали про знайомство з творчістю Шевченка та роботою над виданням. Дописувачі книги цитували вірші Кобзаря, читали власні рими, дарували подарунки та квіти авторові та були горді з того, що вони мають змогу жити і творити на землі, по якій ходив великий пророк, справжній патріот своєї країни, борець за незалежність своєї батьківщини. Святкову презентацію чергового історико-краєзнавчого видання супроводжували виступи артистів колективу «Обереги» міського будинку культури та самодіяльних талантів нашого краю.